Зайка. Зіц. Штей. Зайка.
Бельгійська вівчарка на ім'я Рекс виконує команди свого власника, кінолога Олексія. Рексу три роки, і він службовий собака. До Олексія, згадує чоловік, пес потрапив цуценям, йому тоді був місяць.
Ростив, соціалізував, привчав. Е, Зараз він е, повноцінний собака-детектор.
Олексій – військовослужбовець кінологічного взводу, служить у тридцять п'ятому Сумському полку Національної гвардії України. Рекс – четвертий собака, якого чоловік підготував до служби. Нині пес – собака-детектор. Це значить, що він вміє шукати зброю та вибухові речовини.
З початку повномасштабного вторгнення ми відпрацьовуємо різні об'єкти. Е, Багато вже тисяч, десятків тисяч, мабуть, набоїв було знайдено. Багато е, вибухових речовин, пристроїв, мін, гранат, е, саморобок. Е, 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 Ми працюємо в основному на ввезення, вивезення в мі- е, в міста, в населені пункти, з зон бойових дій, в зон, е, в зони бойових дій та з е, місць, там, де були пе- певні бойові дії.
Рекс, говорить Олексій, вміє знаходити вибухові речовини, пристрої, зброю. Аби собака показав навички, у спеціальні тренажери сховали предмети. Рекс обнюхує керамічні блоки, шукає набої.
Навіть самі мінімальні, мінімальні ча- час- частинки запаху.
Як тільки собака знайшов місце, де захований предмет, він завмирає біля нього. Після отримує заохочення – іграшку. Олексій говорить, іграшку собака сприймає як здобич.
Мотивація з- здобичі в собаки наба- набагато е, триваліша, триваліша і стійкіша, ніж, е, ніж харчова. А іграшка, її здобич, вона завжди в цьому зацікавлена.
У цьому тренажері каруселі сховали пластид. Рексу знадобилося кілька секунд, аби його знайти.
Собака зробила позначення. Там знаходяться вибухонебезпечні речовини.
З утра до вечора, допустим, десь виїжджаємо, відпрацьовуємо, і просто стоять собака, і це її ресурс, і енергія все одно теряється. В ме- В мене з ним відпрацювання або пошук, або собака відпочиває, або просто мотивація. Мотивація, гра, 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 гра — це для нього завжди мотивація.
А це інший службовий собака, також бельгійська вівчарка на ім'я Сімба. Пес демонструє затримання умовного противника.
У нас на даний момент якби проходить війна, і цей навик необхідний для того, щоб в умовах, в бойових умовах можна було кінологу застосувати свою собаку для знешкодження, затримання ворога.
Чоловік, що виконує роль правопорушника, вдягнений у спецодяг.
Дуже добрий одяг, дуже хорошо захищає помічника.
Відчуваю Тиснення на руку. Вона не прокусує, але сила тиснення відчутна.
Демонстрували власні вміння сумські кінологи та їх вихованці перед колегами військовослужбовцями з Харкова, Слов'янська та Шостки.
За допомогою так цього заходу ми можемо е, на- по- вистроїти свою, е, свій план розвитку в подальшому. Ми відпрацьовували е, е, навики захисту із розшуковими собаками. Це демонстрував соб- Сімба, е, бельгійська вівчарка, затримання. Е, І навики пошуку е, речовин, е, м, вибухонебезпечних речовин і зброї це демонструвала інша собака Рекс. Е, Це необхідно для подальшому для того, щоб собака працювала на фільтраційних заходах під час там обшуку е, с- автомобілів, речей, е, на блокпостах.
Діана Крахматова, Вікторія Глаченко. Суспільне новини. Суми.